Всім добрий ранок. Сьогодні такий буде ракурс странний трішки. Дуже холодно у нас на вулиці. Я відвезла замовлення і смакую печиво, яке ми вчора з вами пекли, і п'ю кавусю. Настрій бадьорий. <laughs> Дуже хочу скоріше вже повернутися додому і повишивати, бо дуже скучила. М'якеньке та пухкеньке. Бачите, воно не, ну, воно м'яке, не, не тверде. <laughs> Я буду насолоджуватись кавою та печивом, а вам бажаю гарного дня.
Сидимо. Всім привіт, ви на каналі Ліза Гончарова. Ми сидимо в коридорі, і це е, коридорний випуск.
Та в нас вже третя за день повітряна тривога. І ми сидимо, ховаємось. <laughs> Сховалась. Ось так. Тому навіть не знаю, коли вийде цей випуск, але, мабуть, теж пізно. Отакі новини. Дівчата, я до вас з фінішем. Нарешті він готовий, мій рушничок, красуня. Е, у нас вже дуже пізно, тому відео це буде дуже коротке, бо я багато часу сьогодні приділила саме цьому рушничку. І нарешті, нарешті фініш. Перший фініш з моїх літніх стартів. Завтра ми будемо красиві, я його поперу, попрасую і покажу вам уже в день, коли буде гарне світло, який він класнючий. Дуже класний. В принципі, за тиждень його можливо вишити. Він просто неймовірно гарнюня. Так, давайте я вам покажу краще зараз, поки все одно він не дуже в гарному стані, <laughs> скажімо так. Я вам покажу, що я хочу взяти наступним вишивати. Поки я ще не знайшла всі свої розпочаті дизайни <laughs> роботи, то я беру з того, що ми починали з вами влітку. І я хочу взяти наступним дизайном мілл хілл ось ці кукурудзи.
В мене, як ви пам'ятаєте, розпочата рамка. Я думаю, що сьогодні можна, в принципі, зробити оцей темно-фіолетовий колір, наприклад. У мене ще є трішки часу, у нас двадцять друга сорок, так? Ну, ще годинку можна поковиряти. От, в мене ось так все тут складено. Оп. Я ще бісер не е, розбирала, цю треба буде прибрати. В мене де, десь є цілий пакет з цими паперовими, з перфорованим папіром з набору Mill Hill. Цілий пакет десь валяється, треба його знайти. Бісер я також не розбирала. В принципі, я його ніколи не розбираю, я насипаю, вишиваю одразу з цього. І тут також є гудзичок такий прикольний, маленький. А, от, зараз я все це собі організую в якийсь, в якусь коробочку, напевно, ось в цю. Така в мене є від ді ем сі. Ось я сюди зараз все це складу, поки я не познаходила всі свої від волшебної страни дерев'яні, то буде в мене поки все це тут. Ось так. І також бісер туди складу. І ще хочу вам показати, у нас сьогодні було три, так, три тривоги. І я хочу собі взяти якийсь дизайн, такий легенький, щоб вишивати його в схованці. В схованці. А, зараз покажу, що я хочу розпочати. Хочу розпочати рушничок великоденний від Лелітки. Називається він Ручки зорі. Ось такий класнючий. Дуже мені подобається. Кольори шикарніші. Мені е, дуже подобається те, що він зроблений із стародавнього рушника. І це прикольно. Я б хотіла якомога більше таких дизайнів бачити, це дуже цікаво, скажімо так. Ось, е, буду розпочинати. Є тут ниточки такі гарні, дуже класні кольори, просто бомбезні. Ось такі. Оцю ленту одразу зніму.
Класнючі, прям вообще. Що мені потрібно? Я візьму тканинку, мені потрібно буде знайти центр. І від центра вліво та вправо знизу буду розпочинати, тому що я думаю, що тут принцип такий самий, як в минулому моєму рушнику. Але так, ось бачите, треба відступити півтора сантиметра і знайти центр. І потім звідси і звідси в сторони йти. Бо мені цікаво, чи є тут такий основний колір, як в минулому. Ні, немає. Тобто я роблю таку чорну смужку і від неї вже можна буде відштовхуватись. Ну, в принципі, напевно, ще легше буде. Ось цю смужечку чорну я вишию і потім вже піду. А, треба ж буде від відступа. Блін, я не знаю, як я буду вишивати. Це треба буде розпочинати з ось цієї синьої квіточки. Хм. Окей, треба буде подумати, як краще розпочати. Ну, але я все одно буду вам все це показувати в своїх наступних відео. Сьогодні відео дуже коротеньке, але нарешті є фініш. Я дуже цьому рада. Красунчик, ось він. Завтра покажу його вам вже чистенький і відпрасований. А на сьогодні скажу вам па-па, піду ще трішки повишиваю і до зустрічі завтра.